Привіт! Сьогодні ти обрала медитацію, за допомогою якої ти відчуєш і усвідомиш своє тіло по-новому. В мене є джерело любові, що мерехтить сяйвом зірок, які надихають, дозволяють вірити в те, що все на цій планеті відбувається не просто так. В тебе також є це джерело. Це момент. Тут і зараз. Момент істини. Момент усвідомленого проживання всього, що зараз сприймаєш і відчуваєш. Момент щирої та відкритої тебе. Зроби глибокий вдих та з видохом поміть, як йдуть нав'язливі та важкі думки. Якщо такі думки вирішать повернутися знов, дозволь їм прийти і так само легко, з видохом відпусти. І згадай, що в тебе є невичерпне джерело любові, яке ти можеш направити куди захочеш, куди потрібно саме тобі. Тому зараз я пропоную огорнути цією любов'ю твоє тіло. Для початку просто згадай про нього. Побач його таким, яке воно є. Для цього я попрошу тебе прямо зараз обійняти себе, ніжно погладити плечі, руки, груди, спину. Торкнися свого животика, зроби глибокий вдих та плавний видих. Провідчувай енергію, яка з'являється між долонями і животиком. Піди вниз і торкнися стегон, зовнішньої сторони і внутрішньої сторони. Погладь себе найтурботливішим доторком. А тепер направся вверх, вище і вище. Торкайся свого животика, грудей, шиї і підійми руки високо-високо, пронизуючи ними волосся і знову обійнявши себе. Скажи: привіт, привіт, моє тіло. Я відчуваю тебе. Я відчуваю шкіру, твоє тепло, гладкість і шероховатість. Так само, як я відчуваю в тобі всі емоції та почуття, що ти зберігаєш в собі, прагнучи допомогти мені. Вдих, видих. Я відчуваю кожен затиск і зажим, бугорок та складочку. І точно знаю, що ти робиш це для мене і заради мене.
Через тебе я можу жити, пізнавати світ, творити і проявлятися. Я можу бути собою. Вдих, видих, звільняючий видих. Дякую тобі, що ти допомагаєш мені залишатися і бути собою. Дякую тобі, що ти таке, яке ти є. І вибач, що я так часто забувала піклуватися про тебе, думаючи, що знаю, як краще, і не знаючи, що ти мій найкращий в світі друг, бо ти – це я. Вдих, видих. Тому прямо зараз я даю тобі стільки любові, скільки тобі потрібно. Я даю тобі бути собою кожну секунду життя. Я знаю, як відчувати тебе, адже ти – це я. Я хочу, щоб ти знав, що ти провідник мого внутрішнього світла та темряви. І ти єдине, що своїми силами тримає мої енергії в балансі. Дякую тобі за це. З вдохом і видохом проживай цей момент, відчуття, що підіймаються, мурахи, сльози, пустоту або навіть вдячність.
Віднині я обираю ставитися до тебе найтурботливішим чином, приймати всі твої особливості, піклуватися про тебе від любові та вдячності. Я знаю, що тобі було важко зі мною. Пробач мене. Але зараз я обіцяю тобі, що буду прислухатися до тебе, адже ти мій чесний показник внутрішнього стану, страхів, заборон, упереджень, любові, радості та легкості. Відтепер ти будеш змінюватися лише від щастя та любові, тому що я готова відчути легкість і відповідальність за свій стан і бути здоровою для себе без тиску, жорсткості, а з найглибшою любов'ю та теплом. Зроби глибокий вдих та плавний видих. Продовжуй себе обіймати, немов ти в коконі, і в глибинному контакті зі своїм любим тілом, бо так і є. Прослуховуй цю медитацію кожного дня протягом місяця.
І ти побачиш, як йдуть набряки, зайва вага, як з'являється легкість і прийняття. Роби це заради того, щоб бути собою, заради того, щоб бути живою, яскравою, сильною жінкою.